Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Ми козацького роду, не зламати міцного коріння. У такого народу гідне шани росте покоління.
Хай тремтять вороги, начуваються наші чужинці. Підняли прапори на весь світ козаки українці.
Ми молодь нації, надія. Одна на всіх у нас є мрія, щоб результату досягти. Сміливо йдемо ми до мети.
А хто такі ми?
Ми представники
Ромоданівського ліцею!
Команда Наше майбутнє
Еколайф! У наших руках!
Ми дієві, і наша діяльність конкретна.
Команда до дій наступних причетна.
Триматись разом — це наша особливість.
Наша доцільність і необхідність.
Маємо наснагу, щоб вам розповісти, що насправді ми
дуже любимо землю, планету, на якій живемо.
Обожнюємо край, в якому народилися, неймовірно цінуємо кожну його травинку.
Кожну комашку.
Кожну пелюстку.
Ми розуміємо, що від нас залежить майбутнє планети Земля.
Наше завдання — оберігати красу цього світу.
І просто любити свою країну, бо Україна
єдина!
Земля — третя планета Сонячної системи, п'ята за величиною. Вона унікальна і неповторна в своєму роді. Іншої такої немає.
Із космосу вона зачаровує безліччю могутніх рік, високих гір, лісових масивів, снігових пустель. І все це в ніжному серпанку хмаринок.
Це наша земля, це наш дім, дім всього людства. Вона джерело сили і натхнення.
І на цій незрівнянній планеті Земля є одна найкрасивіша і найулюбленіша нами країна — Україна.
В ній жовтіють величезні поля і колосяться пшеницею.
Зеленіють вікові ліси.
І все це незліченне багатство України опоясує блакитне намисто із рік, озер і морів, безцінних природних скарбів.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, галійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Сонце сходить, а земля могутніх родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди І затягне на той світ враже наше дике поле.
Нині світ знає, що сміливість — це така країна.
Її ім'я Україна.
Тепер сміливість має кольори. Вона синьо-жовта.
А кожен українець — це амбасадор сміливості.
Весь світ вже ідентифікує українців як сміливу націю.
А синьо-жовтий прапор як головну ознаку цієї сміливості.
Ми розуміємо, щоб перемогти, потрібна не тільки сміливість.
Але й єдність всіх українців.
Від Мельбурна до Онтаріо.
Від Львова до Краматорська.
Відчуття єдності підсилює сміливі дії українців.
В небі чистому чути грім, в небі свист, але чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн, в небі чистому чути грім, в небі свист, але чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн.
За нами правда, значить, вистоїм ми ваші вистріли. За нами правда, а її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить, визволим селом ми за селом. За нами правда, значить, ми з долин повиганяєм зло. Ну а поки будем битва за Азов і Бучу, за Дніпро і кручі, за Ірпінь, який димучий, за лани квітучі, за Херсон землю родючу, за Донбас получу, за Чернігів неминучий, за ліси дрімучі.
Спалені ліси та поля, забруднені ріки та ґрунт, затоплені міста та села. В Україні тільки починають підраховувати шкоду для екології внаслідок повномасштабного російського вторгнення.
Наслідки від ударів по таких підприємствах, як нафтобази, називають одним із найнебезпечніших для довкілля України. Розлита нафта потрапляє в ґрунт, потім до підземних вод. Через ці процеси майже все живе у землі гине.
Загибель лісів – це втрата оселищ для існування різноманітних видів рослин і тварин. Але перш за все лісова пожежа – це вивільнення СО2 еквіваленту парникових газів, що посилює невпинні кліматичні зміни.
Зважаючи на активні бойові дії, це порушення ґрунтового покриву. Зокрема, через прохід важкої техніки відбувається ущільнення, а отже, порушення процесів повітря та вологообміну, погіршення передумов для відновлення лісового покриву.
Ще однією серйозною проблемою для довкілля екологи вважають воронки, які утворюються від влучань снарядів під час бомбардування. Забруднюючі речовини, зокрема металеві та хімічні залишки від снарядів, потрапляють у ґрунт, а згодом до підземних вод.
Через російські обстріли пожежі часто спалахують на сільськогосподарських полях по всій території України. Такі забруднення можуть завдати шкоди місцевим екосистемам та врожаю через десятиліття після того, як гармати замовкнуть.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Чуєш, там в гаю тополі молять для нас іншої долі. Удалині гармати не вщуха, лихо мені бачити тебе у вогні. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Зупинись, людино, озирнись і подумай, що тебе чекає, якщо ти не зможеш, як колись, босоніж йти зеленим гаєм.
Якщо ти не зможеш до озер, ніби до люстерка нахилитись.
Якщо ти не можеш відтепер із криниці жодної напитися.
Якщо раптом звідки не візьмись, газ страшний почне тебе душити.
Зупинись, людино, озирнись і подумай, як ти хочеш жити.
Зупинись, людино, озирнись, май сміливість, щоб відповісти, чи насправді так ти хочеш жити.
Команда «Еколайф» працює котрий рік, тож зараз про роботу представимо наш звіт.
Наша стурбованість забрудненням повітря не випадкова. Атмосферне повітря є одним з тих компонентів довкілля, від стану якого залежить стан здоров'я людини. Від забруднення повітря страждають і всі живі істоти. Тому до заходів, які суспільство повинно впроваджувати на захист атмосферного повітря, можна віднести:
Перше – це мінімізація та запобігання викидів шкідливих речовин в атмосферу шляхом застосування промисловими підприємствами екологічних фільтрів.
А починати можна з себе. Наприклад, я не палю. Дрібниця, але я можу бути прикладом для багатьох.
Друге – перехід на експлуатацію екологічного транспорту та побутової техніки.
Я взагалі віддаю перевагу пішим прогулянкам на свіжому повітрі.
Третє – це контрольована утилізація сміття. Особливо це стосується спалення побутових відходів.
Наш заклад бере активну участь у всеукраїнській акції
«Ворогам кришка!»
Ворогам кришка!
Метою цієї акції є збір пластикових кришечок на перероблювання. Зібрані кришки здаються, а отримані кошти перераховуються на закупівлю БПЛА українського виробництва для підрозділів ЗСУ. Крім збору на дрони, це ще й
екологічна акція!
Екологічна акція!
І до цієї акції залучена вся наша
Ромоданівська громада!
Ромоданівська
Важливим пунктом є впровадження комплексних зелених альтернатив, які будуть корисні не лише для здоров'я людини, а й для повітря.
Я обираю екологічно чистий вид транспорту – велосипед.
Як і всі ми!
Та все ж таки, головним аспектом є любов до природи. Єднання з нею — давня українська традиція.
Природа завжди була джерелом натхнення. Саме від природи українці черпали силу, а разом з нею сміливість.
Слухаю, хвильки біжать, милуюся, милуюся, дивлюся, чого душі моїй дай весело. Гей, кудись здалеку думки гряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду, спорушений, когось жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав на плечі.
На велику земну кулю ми з тобою зазирнули.
Ріки тут, моря і гори.
Мальовничі простори.
Є тут рідкісні рослини.
Для планети дуже цінні.
Ці коштовності повсюду.
Бережіть цю землю,
люди!
Рідна земле, планета небесна, линуть до тебе наші прості і відверті слова. Ми твої діти, ми твої квіти, ми
України надія жива!
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
З вами була команда Наше майбутнє
Еколайф! У сміливих руках!
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною.